Е, Перший день в академії було дуже цікаво, бо це новий досвід, і нові люди, і нові знайомства.
В нашій академії не лише викладачі викладають, а ще конуси. Ну, це, <laughs> це дуже-дуже класний спогад, тому що у нас, коли почали вести, почав вести один е, хлопець е, пари, ми всі поставили конуси на заставки в Тімсі. Це мало так бути, і так було, і у нас ці конуси так стоять, мені здається, по сьогоднішній день.
Як мене минулого року вітали з днем народженням, я запізнилася, і Лищак Андрій каже: Марія, і тебе там викликає навчальна частина. Там сказала, що якась висока дівчинка, коли йшла на пару, щось там сказала прибиральниці, вона тебе чекає. Я спускаюсь, я вже чуть би не плачу, бо я нікому нічого не говорила. Я не знаю, що це, йду шукаю ту при-, при-, прибиральницю, обходжу весь перший поверх, нікого немає. Я вертаюся, мене зустрічає Діма, веселий, я там така вже сумна, все, зараз щось буде, я заходжу, вони співають, мене вітають.